Протягом 3 днів в Івано-Франківську проходить міжнародна конференція «Співпраця громади і влади задля підвищення якості та ефективності надання адміністративних послуг та наближення їх до європейських стандартів». Своїми досягненнями ділились ЦНАПи з Івано-Франківської області, Києва та Луцька. Розпочала захід голова правління молодіжного громадського центру Леся Аронець.
Не потрібно шукати, хто кращий, хто гірший, але тільки співпрацювати, об'єднувати зусилля і, безумовно, тоді можна розраховувати на позитивний ефект.
Європейським досвідом надання публічних і адміністративних послуг поділились гості із Польщі та Естонії.
Это решение было принято от, я вам прямо скажу, от бедности. Эстония очень небогатое государство, и в том числе в Европейском Союзе, и мы не можем тратить очень много денег на бюрократический аппарат.
Також на конференції презентували портал електронних послуг iGov.org.ua. Цей сервіс створили з ініціативи волонтерів. Мета – спростити процес отримання довідок, аби кожен українець зміг оформити той чи інший документ, не виходячи із дому. Тобто витрачати менше часу на відвідування різноманітних держустанов. Зараз iGov.org.ua працює у тестовому режимі.
Якщо говорити про нинішній тестовий етап, то навіть на теренах Івано-Франківщини, якщо не помиляюся, близько 20 послуг вже можна повністю в електронному вигляді отримати. Це послуги, які надаються ДАБІ, послуги в земельній сфері Держземагентство, послуги Міністерства екології, ну а також безпосередньо навіть на сайті нашого ЦНАПу і на сайтах інших міст, здається, Калуш в тому числі, можна замовляти витяги і якісь довідки із рішень місцевої влади.
Можливо, якраз через тестовий режим ми так і не змогли оформити жодного документу. Наразі для мешканців Прикарпаття більшість із численних розділів дійсно недоступна, а тому йдемо безпосередньо у центр надання адміністративних послуг. Пані Галина якраз оформила документи на безкоштовний проїзд у громадському транспорті. Вона багатодітна мама, а тому така послуга суттєво зекономить бюджет сім'ї. На думку пані Галини, краще поспілкуватись із фахівцями, аніж самому шукати потрібну інформацію в інтернеті.
Можна прогулятися, поспілкуватися з людьми, можна і онлайн, кому як зручніше.
Такої ж думки і пан Василь, мешканець Івано-Франківська, прийшов переоформити квартиру. У руках номерок із точним часом прийому, а тому тут немає ані черг, ані незручностей, каже чоловік. Інша справа – інтернет. У мережі 48-річному чоловікові складно щось знайти.
Не всі мають, і інтернету не дуже довіряю.
Що цікаво, не надто довіряють інтернету і молоді люди. Щоправда, робити якісь висновки можна буде тільки після того, коли портал запрацює повноцінно. Віталія Васильчук, Юрій Чміль, новини, телеканал РАІ.